Я вам скажу, я, я, я щодня поясняю, я навіть депутатам поясняю. Депутати вже сьогодні мене обвиняють, що я у змові. Що я у змові, ви розумієте?
Це мало бути вже місяці три тому, якби не стримували.
Вони вже б три місяці були, як я не стримав.
Це сто процентів.
Вони говорять, що вони ви у змові, ви спеціально нас тормозите.
То запит дали, то це
Тепер
А
чекали, то, то
зима,
люди розуміють, що
є тендер, то.
зима.
є, що є тендерна процедура, яка вимагає часу. Місяць, більше двох місяців. Це теж повинні розуміти.
Вже сьогодні вже, вже десять днів як тендер на плану, будемо говорити.
Хто головний від цієї акції, хто ініціатор?
Головних нема, треба йти сюди до людей, а ми цей.
Кажіть людям.
Ходім, ходім
Главний,
Люд...
сюди на...
Я хочу, щоб люди зійшли, якщо можна, людям тут всю
главний.
Не можна, ну, ходьте до нас
ситуацію. От є,
Хочуть, ідемо
говорити.
от є.
сюди.
Хочете, йдіть туди говорити з нами.
Ні, люди не зійдуть, то не хочуть
Сюди йдіть говорити.
Давай.
чути. Давайте сюди.
Там що тротуар.
Так, це хто? Представник, заступник начальника служби автомобільних доріг.
Заступник начальника служби автомобільних доріг в Чернівецькій області. Значить,
А начальник не міг приїхати.
Значить, він уповноважений від начальника.
начальник, начальник, значить, доручив заступнику.
Де начальник?
Я уповноважена особа, яка може говорити і давати відповідь на любі питання.
Коли буде дорога у Вашківці?
Значить, дорога. Е, при всіх, знаючи ситуацію е, вашого міста, служба автомобільних доріг при всій складності вибила даний об'єкт. Тобто він є в переліку. На е, дві тисячі тринадцятий рік передбачено півтора мільйона гривень.
Не перебивай.
Ми це вже чуємо дуже довго.
Значить, проведена процедура закупівлі, тендерна, заключено з підрядною організацією тридцятого серпня договір на виконання робіт. Після тридцятого вересня, значить, йде тиждень на реєстрацію в Держказначействі договора. От де підрядчик наш.
Сюди ходіть, до, би вас подивилися.
Підрядна організація Ш Б У шістдесят, місто Чернівці. Це є е, начальник даного участка, який буде працювати. В понеділок, значить, вони вже почали завозити матеріал по даному об'єкту. Сьогодні е, проводять роботи організаційного характеру, підготовка техніки і перебазування техніки. З завтрашнього ранку підрядчик приступає до демонтажу бордюрів, підготовчі роботи. Потім, значить, приступає місцями, буде проектом передбачено місцями підсилення основи дорожнього одягу і також асфальтування сплошну.
Як це місцями?
Та і водо, водовідвід.
Як це місцями? Як це місцями?
Місцями, та тут треба грейдером знімати сім
Ні, ну там... Ні,
Дуже добре, там все добре
метрів.
почекайте, то є...
закладено.
Є проект, який,
Там є проект, я
Почекайте.
який розробляли
читав.
Ну, він каже місцями.
Проект нормальний.
У нас... Ні, ні, почекай, Орес, Орес, чекай,
Та це нічого не місцями, це треба рівно
Ні,
чекай, дівчата,
згрібати і туди рівно
там все добре, там я вам розкажу.
тихіше. Тихіше, а ну, почекайте. Діло в тому, що є проект.
Добре, читав. Місцями сорок сантиметрів будуть.
Проектом це передбачено.
Так.
А, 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 а забирати все будуть.
У нас є питання, почекайте, у нас є питання від громади, бо люди спілкувалися, але зараз, може, так спонтанно ми не спитаємо те, що хотіли. Ми хотіли би почути від вас, як заступника начальника служби автомобільних доріг, Чи ви обіцяєте їм, що згідно договору тендерних процедур було тридцять відсотків повинна бути проведена попередня оплата, так? Ви отримали сьогодні хоч гривню?
На даний момент я вам
Не отримали. Значить, у нас, чи ви дотримаєтеся умов договору, чи буде перечислені кошти підряднику, а від підрядника хотіли почути, чи він буде робити асфальтні роботи, якщо йому не поступлять оці тридцять відсотків попередньої оплати. Подайте відповідь на ці два питання, і ми тоді...
Значить, служба, служба доріг е, подала заявку на авансування даного підрядника і очікуємо кошти від Укравтодора. Кожний день йдуть переговори, не, не все залежить навіть і від Укравтодора.
А від кого?
На авансування даного об'єкта. Це десь коло півмільйона гривень.
Від кого?
Так.
Ну від кого третій раз питаю?
Тепер е, від підрядника хотіли почути, чи буде він продовжувати роботи. То, що порунтають бордюри, ми розуміємо, там більше такої техніки, коли вже асфальт, тоді більше коштів треба. Чи буде він продовжувати далі роботу, якщо не поступлять кошти?
Ну, завтра ми почнемо роботу без авансування. Ну і маємо надію, так як завідали представники служби, що, що буде аванс і буде робота далі продовжуватися.
Аванс ми очікуємо з дня на день, тому що процедура закручена.
А якщо не буде авансу?
Ясно, що без грошей не будуть робити.
У мене питання, хто може гарантувати, що вони отримують тридцять відсотків?
Нема.
Ви можете гарантувати? Районна держадміністрація може гарантувати?
Василішин, нас цікавить, чи отримає підрядник кошти, чи підрядник виконає роботи. Нас цікавить зараз, що підрядник виконав роботи.
Я не знаю, кого що цікавить, хто може гарантувати, Микола Михайлович, хто може гарантувати відсотки, хоча б тридцять, хто?
Ні, ми пит... Ні, ми ж спитали, чи будуть виконані роботи без, без цього, чи буде виконувати підрядник. Якщо не поступить, звичайно, за свої кошти.
Та ясно, що не буде. Хто буде? Ну подумайте, розумна людина це не піде на таке. Це ясно, як білий день. Не буде це робити. Без грошей ніхто не буде робити, але розумний би пішов на це.
Ні, ну так за що туди робити, якщо гроші не поступили?
Ну от іменно, як що чоловік свій матеріал буде вкладати і чекати на ту копійку, буде воно чи не буде, та це ясно, як
Як уже... Да, що, бо то таке може бути, що бордюри, як то кажуть, почнуть сіпати, а і робота буде далі.
Значить, роботи з завтрашнього дня, підготовчі роботи
Не розумію.
ми вам віримо.
Юрій Володимирович, це ви, Юрій Володимирович, я перепрошую.
розпочинаються
Вони поки що бордюри.
Я до вас звертався з Вашківці, пам'ятаєте, скільки я раз до вас дзвонив?
Звісно.
Ви казали, з понеділка вже ці роботи повинні були проводитися. Сьогодні у нас вже то з того понеділка.
з того понеділка.
Я до вас телефонував два рази, ви мені обіцяли. Ви сказали, що з понеділка роботи починаються по оцій, що якраз ви зараз сказали, що по вийманню старих бордюр і будеться робити вже відповідні вже по, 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 по тому проекту, чи як не знаю, по документації відповідні роботи. Вже вчора понеділок минув, сьогодні вівторок, і якби ніяких зрушень ми не бачимо.
Я вам сказав, що вчора вони приступили, вже матеріал завозили на даний об'єкт. Не в великій кількості, але роботи розпочаті.
Ну, ми б,
Сьогодні організаційні роботи по перебазуванню техніки будівельної, дорожньо-будівельної.
ми б з великою охотою хотіли повірити в це, розумієте?
Ви просто порохи пускаєте нам у очі, що ви щось хочете робити.
Чому?
Просто-напросто.
Чому?
Просто тому, що якщо б ви хотіли, щоб ця людина працювала, а він хоче працювати, дати йому можливість працювати.
Не кожний район, не кожний, послухайте мене, не в кожному районі нашої області передбачені досить серйозні такі роботи, як у вас.
Не в кожному районі такі дороги, як тут. Не всюди такі
Так, так, так,
Ні.
дороги, як тут.
так.
Не, не, найгірш, не найгірший ваш район.
Де є такі дороги?
Не
Не
Найгірші, то то, що участок
найгірше?
найгірший, не
найгірший.
Де не
Робити
найгірший, тому що ми
найгірше?
мають і, і дивіться, ні?
їздимо і ситуацію
Погано
А якщо є дещо гірше, то це вже таке це просто страшно.
Е, що?
Що це за держава, якщо ще гірше, як у нас.
Ні, я, я, я ще хочу одну ситуацію уяснити, тому що ви знаєте, що сьогодні е, планується, якщо будуть ці роботи виконуватися, планується перекрити цю дорогу. І весь транспорт ми повинні пустити в об'їзд. Сьогодні в об'їзд ми мусимо пускати через Кошкове. Там сьогодні теж перекрита дорога біля е, гімназії. Та, та, той участок дороги. Є жалоби з батьків у мене, що там автобус, ну, теж не хоче їхати вже з дітьми. Треба якось сьогодні е, зробити ямковий ремонт.
Зробити ямковий ремонт.
Там не, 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 не потрібно.
Зрозуміло.
Ми своїми силами, я як міський голова, даю слово, що до хлібо, хлібзаводу я відремонтую завод, до, до хлібзаводу. Це почти половина дороги. Але туди треба далі, бо якщо ми пустимо туди дорогу, транспорт по такій дорозі, там просто люди е, за вилами вийдуть, не так, як тут. Там, там, там критична ситуація теж, але там коштів багато не треба.
У Вижницькому районі практично кожний день філія Вижницький райавтодор працює.
Я,
Але не у Вашківці.
Сьогодні вона працює на Великому. Віталій Павлович, от може під...
Але не у Вашківцях працює, не у Вашківцях.
ми, ми вам розкажемо, що
Він один, він... ми не можемо...
Та почніть з Вашківців, місто невелике, де ви більше? Місто і село, де більше треба?
Чекайте, ми не можемо вам е, всю область зігнати в Вашківці.
Тут дорога міжобласного значення. Та не треба всю область знімати, ви взагалі ще нічого не давали
Чому?
Послухайте, за
сюди.
Тому що в
півроку
Та ця
кожному...
погоди одної, одної лопати асфальту не було.
дорога від квітня місяця не, не ремонтована. Жодного року не було. Жодного року не було,
Ви розумієте,
Одної, одної.
щоб до
що...
Покажіть одну яму.
осені місяць жодної ямки не зробили.
Так, правильно.
Грейдером, грейдером два рази розрівняли.
Та не робили, то грейдер зчистив і все.
Та я кажу, два рази
Жодного
Потрібно було робити,
грейдером.
кілограма асфальту нема за півроку.
бо, бо зробили,
Як це може бути?
Розуміючи ситуацію, ми провели, так сказати, об'єкт, внесли пропозиції по даному
зробили автодром для льотчиків. То така пилюка була, що взагалі.
Це довго вносити.
об'єкту. Ви розумієте, що більше двох,
Не розумію я. Я розумію, що не можна ні їхати, ні ходити. Це я розумію. І всі люди даром би тут не вийшли сюди.
більше двох тижнів, більше двох місяців займає тендерна процедура.
Ну вже пройшло давно, давно вже минуло.
Більше двох місяців. Я вам назвав, тридцятого нуль восьмого був заключений договір.
То ви думаєте, як гроші вкрасти, ото вся тендерна. Ви хочете класти тут у грудні місяці е, дорогу, а коли ви будете класти?
тридцятого нуль восьмого. Чому у грудні?
Рахуйте, вересень, жовтень, в листопаді може почати, може ні.
я перепрошую, я перепрошую, від крику не буде ніякої користі, не буде
Я, я вам сказав то, що, то, що
То вже болото ви побачите, то буде про...
крику. Сьогодні, сьогодні, минуточку, сьогодні треба, сьогодні треба вияснити все-таки, в кого, від кого залежить проплата п'яти процентів, тридцяти процентів цих коштів.
Не буде, ви знаєте, коли буде погода. О, я питався чоловік.
Тому що сьогодні без тридцяти процентів це не є сьогодні п'ятдесят-сто тисяч. Це сьогодні півмільйона.
чотириста сімдесят тисяч.
Сьогодні ніяка, будемо говорити, фірма не почне дані роботи. От сьогодні саме оце найболівше питання.
А що ви робили зимою? Чому ви не зробили всі ці проекти і всі тендерні е, операції зимою? Ви зимою що, не працюєте?
Ді, ді, діло в тому, діло в тому, що наша,
проект зробили, але треба його ж в перелік спочатку, щоб був перелік Укравтодора.
да, наша дорога включена в перелік за додаткові, на, за тридцять п'ять мільйонів надали додаткових коштів на ремонт доріг Чернівецької області.
Його включили в перелік.
І наша дорога була включена в перелік цих доріг. Це дійсно так, я це як міський голова підтверджую, бо у нас дуже є тісна Співпраця. Сьогодні сама основна причина, що треба тридцять процентів виконавцю робити підряднику. І, і, і дорога буде, вашківчани будуть задоволені даною дорогою.
Коли то вже буде, не один не доживе до того, навіть.
тридцять відсотків від кого залежить? Дайте відповідь. Чи ви державна адміністрація, чи ви, чи ви, чи ви як голова? Хто дасть відповідь?
Треба поступили.
Ну хто дасть відповідь? Звідки тридцять відсотків прийде і коли? Ну давайте відповідь.
Кабінет міністрів розподіляє кошти.
Кабінет міністрів сюди Азаров Базаров прийшов за цю дорогу хоч раз.
Так, так.
Чи то яку Януковича треба сюди?
Він не конкретно на кожну дорогу, а, а в цілому.
Та це не на кожну дорогу, двісті громади скільки зібрали.
От поясніть мені на камеру спокійно, заодно люди послухають, будь ласка, ви почуєте, ми почуємо. Представтесь там на камеру, поясніть.